Відкрийте для себе косметологічний прилад, що в десятки разів посилює дію сироваток. Користуватися мезоролером вдома безпечно, безболісно і дуже просто. А я відповідаю на найпоширеніші питання. Тож як це працює? Голочки ролера утворюють мікропроколи в епідермісі під час прокочування. Така стимуляція допомагає активним сироваткам швидше долати роговий шар шкіри, глибше проникати і інтенсивніше діяти. А контрольована травматизація епідермісу запускає синтез колагену і еластину в клітинах, що накопичувально вирівнює рельєф від рубчиків, постакне та робить обличчя значно пружнішим. Наскільки це боляче? Голочки на барабані мезоролера мають довжину всього 0,5 мм і є дуже тонкими, завдяки чому процедура на 98 випадків не спричиняє кров'яної роси. І це зовсім не боляче. Під час прокатки відчувається легке поколювання, а почервоніння після застосування минає через 1,5 години. Наступне питання: які ж сироватки підходять для мезоролера? Відповідаю, лише стерильні, з запломбованою кришкою, які набираються одноразовим шприцем, щоб уникнути проникання бактерій до ампули. Як ним користуватися правильно? Мезоролер – це індивідуальний інструмент для особистого користування. Продезінфікуйте його перед процедурою. У розчині хлоргексидину 10 хвилин. Одягніть одноразові рукавички, протріть в них руки хлоргексидином та шкіру обличчя. Нанесіть сироватку в рукавичках та починайте прокачувати ролер. Кожну зону окремо згідно класичної схеми хрест-нахрест по 5 разів. Не розвертайте мезоролер на шкірі, а переставляйте, як хочете змінити напрям прокатки. Після завершення процедури продезінфікуйте прилад протягом 15 хвилин в розчині хлоргексидину. Користуватись ним можна один раз на тиждень. Сподіваюсь, що така інструкція буде вам корисною в досягненні яскравих результатів.